Таких вообще.
Так, дітки, зараз у нас я досліджую світ. Віка, у тебе там помічничок твій.
Так.
Отже, дітки, сьогодні в нас наступна тема. Вчора ми говорили з вами про земноводних тварин, так? Сама назва підказує земноводні – це тварини, які живуть
Які е, живуть на землі і у воді.
так, і на суші, і у воді. Так? У них повинна бути завжди зволожена шкіра, тому що вони через неї отримують кисень, вони дихають також частково через шкіру, тому що в них дуже маленькі легені. Так, але довго, довго вони на суші не можуть бути так само, тому що, я ще раз повторюся, що повинна бути зволожена їхня шкіра. А, так, а на сушу вони виповзають для того, щоб дихати. І так, сьогодні ми говоримо про наступну групу тварин – це плазуни. Дивіться, знову сама назва говорить за себе. Чому вони плазуни, як ви думаєте?
Тому що вони плавають у воді.
Ні, вони не плавають, а плазують. Плазують – це тобто повзають, діти. Вони повзають по землі. Ну, а сьогодні ми детальніше про це поговоримо.
Але, як завжди, почнемо із хвилинки спостережень. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року, діти?
Зима.
Зима. Так, зима, який місяць?
Грудень.
Грудень. Яке сьогодні число?
шістнадцяте.
шістнадцяте грудня, абсолютно вірно. Скажіть мені, будь ласка, діти, яким було, яким зараз є небо у вас?
Похмуре.
Небо похмуре, добре. А, чи були опади? Сніг або дощ?
Е, Маленький дощ був вранці.
Маленький дощик, добре. Ну і яка температура повітря?
Один градус.
Один градус тепла, а у мене, а у мене сім. У мене сім градусів тепла. Добре. І так, діти, ось подивіться, будь ласка, на представників групи тварин плазуни. Це крокодил, це змія, це ящірка, це черепаха. Цих тварин ми називаємо плазуни. Дивіться, я вчора говорила, що ось саламандра, вона схожа, схожа на ящірку, але, діти, саламандра – це земноводна тварина, а ящірка – це плазун. Так, і вони трошечки схожі один на одного, але у них ось особливості їхнього організму зовсім різні. Так, якщо саламандра – це земноводна тварина, яка ось живе і в воді, і на суші, да, то ящірки у воді не живуть. Так, отже, це у нас плазуни, бо вони плазують, тобто повзають. Ось саме питання, чому ж вони так називаються? На суші вони рухаються плазуючи, тобто повзаючи. Тіло плазуни, плазунів укрите сухими лусочками. Дивіться, здавалося, да, луска у риб, але ні. Ось подивіться на змію, у неї також є лусочки. Ну, це не така луска, як у риби, да, але ось шкіра покрита ось такими лусочками. Діти, для чого? А для того, щоб захищати їхню ніжну шкіру. А, оці лусочки, вони а, дуже міцні і плазуючи, а, Тварина не відчуває дискомфорту і їй, ну, не боляче нічого. Ну, і те, що вона завжди треться, треться об землю, плазує, да? Завдяки ось будові своєї шкіри і завдяки оцим лусочкам їм зручніше плазувати. Плазуни дуже різні за зовнішнім виглядом, будовою тіла, забарвленням тіла. Це досить різноманітний вид тварин. Давайте розглянемо, як завжди, будову плазунів. Яка ж будова їхнього тіла? Вони мають тулуб, вони мають голову, на голові ніздрі, очі та вушні отвори, кінцівки та хвіст. Зверніть увагу, не ноги, не лапи, кінцівки. У ящерок, черепах і крокодилів є чотири кінцівки, є чотири ноги. А у змій кінцівок немає. Да, у них тільки довге тіло, тіло, голова, ну і на голові очі, очі, рот, ніздрі, дуже гострі, дуже гострі зуби.
Очі. Ніздрі.
Ось якщо казати про змій і крокодилів, да, звичайно, це хижаки, дуже-дуже небезпечні хижаки, які є небезпечними не тільки для інших тварин, але й для людини також. Ось подивіться на представників. Це ящерка піщана. Бачите, і в неї забарвлення, якщо вона піщана, вона живе в піску, так, в лісах, в пустелях, в степах. І дивіться, саме забарвлення їй допомагає маскуватися. Да? Бо вона також може бути здобиччю, наприклад, для хижих птахів або для того ж самого їжака. Їжак також може поласувати як зміями, так і ящерками. Так і ось їхнє забарвлення, воно допомагає маскуватися, допомагає бути непомітними. Полоз леопардовий. Але, діти, дуже часто ось полоз, вуж, вони не є небезпечними взагалі. І вони навіть не є хижаками, вони харчуються там рослинами, наприклад. Але люди дуже часто приймають їх саме за отруйних змій, вони їх не можуть Ну, не, ну ось, схоже на змію, все, значить, це змія, значить, це небезпечно, значить, її треба там чи вбити, чи прибити, чи ще щось. Ні. А це може бути зовсім е, безпечний для нас або полоз, або вуж. Але так, ми лякаємося і нам стає страшно навіть від зовнішнього вигляду вужа, коли він повзе, це таке зовсім неприємне видовище, правда? А ось гадюка. А оце вже небезпечна тварина. Гадюка, вони є отруйні, і ця отрута небезпечна для життя. Небезпечна для життя жертви. Так, вони хижаки, вони харчуються і мишами можуть харчуватися, так, і жабками якимись. Макарчик, що ти хочеш?
Ми літом були на морі і побачили змію, коли йшли до басейну. Ми спочатку подумали, то, що то вуж, а то оказався не вуж.
Ага.
То була якась ядовита змія.
Ух ти, ну треба бути дуже обережними. Діти, дуже часто вони для людей не є небезпечними, головне їх не чіпати. Змія, вона сама людину боїться, але якщо там десь в траві наступити на неї, то, звичайно, вона вкусить, вона буде оборонятися. Нападати сама вона, звичайно, ніколи не буде. Але якщо десь поблизу є її яйця, є її кладка, то, звичайно, вона буде захищати те місце. І ось в тому випадку вона може напасти. А ось якщо вона просто повзе, все, діти, просто стати тихенько, перечекати, нехай вона собі уповзе, або там, до речі, вони дуже, дуже, дуже можуть е, деякі, е, наче підстрибувати, ось так змії, да? Своїм сильним тілом відштовхуватись від землі і наче стрибати. Ось, то краще, звичайно, гадюку не чіпати. Діти, як розрізнити вужа від гадюки? Ось у гадюки завжди ось такий схожий малюнок. Ось особливо там степова гадюка, ось гадюка звичайна, да, у них такий, як вони такі плямисті, як шахматні дощечки, ось щось таке схоже. Такі чорні із коричневим, із світлим сірим, ось в такому плані. Крокодил нільський. Ну, це хижак, хижак усіх хижаків, да? А, слава Богу, вони у нас не водяться, вони водяться в Африці. І ось він називається навіть Нільський. Є така річка Ніл. Да? Ось в цій річці їх там пребагато.
Вони дуже сильні, їхні пащі дуже сильні, зуби, ну, це взагалі, вони можуть вбити досить велику там косулю або, ну, здобич їхня може бути різноманітною. Але вони полюють дуже цікаво, діти, ці крокодили. Вони, бачите, і у них таке забарвлення, так, вони можуть маскуватися, а ще вони можуть бути під водою досить довго. Да, і ось він може під водою, а видно тільки його очі, а їх можна навіть і не помітити. І ось він дуже тихенько так причаївся, а тварини приходять до води пити. Да, і він чекає, чекає, поки тварина підійде ближче-ближче, і потім нападає. Нападає і силою ось стискання своєї пащі, звичайно, вбиває жертву. Далі ось подивіться на представницю черепаха болотна. Діти, ось цей панцир черепахи, це також, можна сказати, ороговілі лусочки. Бачите, вони навіть схожі, ось панцир на таке, на великі лусочки такі, але вони дуже такі міцні, як камінь. Але ось подивіться на її лапки, на її тіло. Воно досить ніжне, але також вкрите лусочками. Бачите, видно на ніжці лусочки ці. А. На черепах діти також полюють а, хижаки. А, але черепаха має надійний захист у своєму панцирі, у своєму будиночку, так? Хоч і, і плазуни є всі, всі вони є різні, та в них є спільна ознака. Ось дивіться, ознака плазунів. Це те, що їхнє тіло вкрите роговими, рогові діти – це такі е, тверді, міцні, ось у нас нігтики, нігті наші на руках, да, це також ороговілі частинки. Це частинки, які ростуть, нігті, да, і ми їх зрізаємо, і вони є твердими. Ось так само і у плазунів їхня характерна ознака, яка відрізняє їх від усіх інших тварин. Да? Чому, от можна сказати, хм, чому саламандра – це земноводне, а ящірка – це плазун? Вони досить схожі. Ні. Ось ящірка є плазуном, тому що в неї тіло вкрите лусочками, а в саламандри цих лусочок немає.
Так, вона є земноводною твариною, у неї зволожена шкіра, яка потребує також постійного зволоження. А тут ні. Хоча ось візуально вони і схожі, але це зовсім-зовсім різні тварини. Отже, тіло плазунів вкрите роговими лусочками чи панцирем, який надійно захищає їх тіло від пересихання. Бачите, знову, знову і плазуни так само небезпека пересух-, пересихання тіла, так? А ось їх захищає від пересихання саме оці лусочки. Бо вони постійно труться об землю, коли плазують, так? І від сильного тертя шкіра б могла б також пересихати. Ось лусочки їм допомагають в цьому. Подивіться, знову фотографія змії, знову ми чітко бачимо лусочки, да, на її тілі. Розмножуються плазуни навесні, відкладаючи яйця. Дивіться, всі плазуни відкладають яйця. І змії, і черепахи, і крокодили, і ящерки. Ось з цих яєць вилуплюється багато плазунів, дуже багато, але виживає мало, адже про малят ніхто не піклується. У цих тварин немає такого інстинкту, що вони мають захищати своїх дітей, коли вони народжують малят, та, коли вони вилуплюються з яйця, так, що їх там треба вчити, полювати. Ні. Ці тварини за своїми малятами не піклуються. І ось саме тому а, їх з'їдають дуже часто інші хижаки в природі, і їх залишається дуже мало. Ну, тобто із великої кількості відкладених яєць виживає мало тваринок. Ось подивіться, як черепаха відкладає яйця. Вона відкладає їх п'ять-десять у піску, вона їх закопує так само, в піску вони знаходяться закопані. Вона їх ховає, так, вона розуміє, що яйця можуть поїсти хтось, я маю на увазі також хижаки. Через два-три місяці з них вилуплюються маленькі черепашки. Подивіться, які вони кумедні, вже з панцирем, але панцир, він є таким не, не дуже міцним, а ось коли вони зростатимуть, він буде міцнішати і потім буде надійним захистом.
Бачите, ми звикли до того, що з яєць вилуплюються курчата або качата, так? А тут вилуплюються черепашата.
Або перепелята.
Ну, або перепелята, я маю на увазі птахи, да? Ми звикли до того, що з яєць вилуплюються птахи. А черепахи також, виявляється, бачите, і змії, і крокодильчики. Змія третім оком, яке розташоване на верхній частині голови, відчуває тепло і тому добре знає, де знаходиться здобич. Ось подивіться, яка особливість є у змії. Її називають третім оком. Ось вгорі на голові, бачите оці дві цяточки? Оці дві цяточки, діти, це як третє око, яке відчуває тепло, і завдяки цьому відчуттю вона дуже гарно полює. І так, діти, давайте підведемо підсумок і обведемо, оберемо правильні твердження. Плазуни рухаються як? Стрибаючи чи плазуючи?
Плазуючи.
Плазуючи, так, тому вони і є плазунами, так? Тіло плазунів вкрите пір'ям чи лусочками?
Лусочками.
Лусить.
Лусочками, вірно, лусочками. Так, відгадайте загадку. Люблю причаїтись, на сонці погрітись, від людей сховатися, а люди самі бояться.
Змія.
Змія.
Так, змія, подивіться, її наче одразу і не побачиш у листі.
А де вона?
<laughs> Дивіться, де вона.
Де вона?
Я знайшла.
Бачите, як природа попіклувалася про те, щоб змія могла себе захистити. Так, ось вона. Ой, зараз я колір виберу інший. Ось, Саш, вона, ось. Бачиш?
Я сам, я сам тулуб побачив, я її голову не бачу.
Ось вона, ось голова. <laughs> Ось хвостик, кінчик хвостика закінчується. Так, дійсно, це змія. Бачите, вона любить погрітися на сонечку, так? І вона боїться людей, але люди її бояться іще більше. Так, хто на собі свою хату носить?
Хто? Хто це?
Черепаха.
Ага, дійсно, черепаха або равлик.
Юлія Олександрівна, я пам'ятаю один случай, там, де ми стояли біля е, моєї подруги дому, і по подрузі, по подруги нозі пробіжала змія.
Так. Що, Сашенька? А, да, це не дуже приємно, це дуже, так, це дуже неприємно, звичайно.
Ми заверещали і убіжали.
Так, діти, зараз я хочу, р- у нас ще є час, тому розгляну завдання в зошиті. Так, в зошиті у нас буде завданнячко про плазунів. Дивіться, це сторінка сімдесят три. Внизу плазуни. Користуючись підказками з підручника, запиши назви частин тіла ящірки. Далі сторінка. Ну, дивіться, знову ж таки, сторінки у нас можуть не співпадати. Так, у вас вони інші можуть бути, але ви шукайте за темою плазуни. Друге, розв'яжи кросворд. Третє, запиши ознаки, за якими тварина, зображена на фото, належить до кожної з цих груп. Чому полоз леопардовий, він відноситься до живої природи? Чому він є твариною? М, Чому він є дикою твариною? І він плазун, тому що. Так, ну і природничі задачки, да, ви їх бачите в зошиті постійно. До сімдесят п'ятої сторінки, до теми птахи. Птахи вже не виконуєте. Так, зараз одинадцята п'ятнадцять, все одно на п'ять хвилин. Ми раніше закінчили. Е, Перерва у вас буде, діти, трошечки більша. Е, Перерва буде п'ятнадцять хвилин. В одинадцять тридцять у нас буде англійська мова, буде контрольна робота. Я поясню, що як робити в тесті, всі завдання. Ми проговоримо з вами, обсудимо. Я, якщо у вас будуть питання, задасте, я відповім. І скидаю посилання, і будете виконувати тест з англійської мови. Добре? В одинадцять тридцять чекаю вас на англійській.